У сучасних енергетичних мережах головне швидко виявляти та виключати аварійні ділянки. Якщо цього не робити, цілі райони або будівлі залишаться без світла. Саме тут працює реклоузер. Реклоузер – це інтелектуальний вимикач, який працює автономно.
Складається із вакуумного вимикача із вже інтегрованими датчиками напруги та трансформаторами струму і шафи керування.
Його функціонал: віддалене керування та моніторинг, відокремлення пошкодженої ділянки, контроль параметрів мережі за напругою та частотою, навіть визначення відстані до місця пошкоджень. Реклоузер відповідає міжнародним стандартам IS, витримує екстремальні температури від мінус 45 до плюс 85 градусів, сейсмостійкий до 7 балів, має ресурс роботи понад 25 років. Завдяки йому кількість та тривалість аварійних відключень зменшується у кілька разів, економія ваших грошей та часу, а також гарантія стабільного електропостачання. Energy Choice – це не тільки виробник електрощитового обладнання, але й надійний партнер там, де потрібно вирішувати складні завдання. Пишіть нам або телефонуйте, і ми з радістю надамо вам консультацію та оптимальні рішення.